Я благодарен всем харьковчанам, хочу поблагодарить за выборы, за то, что мы спокойно, без эксцессов прошли выборы, за то,
Я хочу подякувати харків'янам за вибори, що все спокійно пройшло.
Це перша і поки що єдина реакція Ігоря Терехова після завершення позачергових виборів.
что люди отдали голоса. Я очень благодарен всем.
До преси він вийшов одразу після оголошення результатів екзитполів. А вже за добу тервиборчком офіційно підтвердив – Терехов набрав понад 50% голосів.
Постановляє визнати обраним Харківським міським головою Харківського району Харківської області Терехова Ігоря Олександровича.
Терехову 54 роки. За освітою будівельник та економіст. Був заступником голови в обласній адміністрації за керівництва Арсена Авакова. Останні 10 років працював заступником мера Харкова Геннадія Кернеса. Коли той торік потрапив до лікарні із ковідом, вів його передвиборчу кампанію. Після смерті Кернеса став виконувачем обов'язків міського голови. Ось декларація Терехова за минулий рік. Він є співвласником квартири у Харкові та орендує ще дві, одну з них у своєї ж матері. Орендований в Ігоря Терехова й автомобіль «Мерседес-Бенц» 2013 року випуску. З коштовностей тільки швейцарський годинник вартістю в понад 400 тисяч гривень. Торік посадовець заробив близько 1,5 мільйона гривень. У готівці зберігає 151 тисячу доларів, 54 тисячі євро, 135 тисяч гривень. У банку має ще близько 200 тисяч гривень. Вказана у декларації позика у понад 10 мільйонів гривень, яку взяв у приватної особи 4 роки тому. Перемогти на виборах Терехову допоміг імідж спадкоємця Геннадія Кернеса, вважає політологиня Юлія Біденко.
Це одна з перших великих кампаній, яку Ігор Терехов виграв і в якій він брав участь. Тож дійсно було вигідно через смерть Геннадія Кернеса зберігати ось цей імідж правонаступника для того, щоб мобілізувати електорат Геннадія Адольфовича. Я не виключаю, що наступні 4 роки, які залишаються в новообраного міського голови, він буде намагатися пробудовувати власні стратегії і розвитку Харкова у тому числі, тому що місто не стоїть на місці.
Продовжувати справи попередника Терехов і сам обіцяв одразу по завершенню голосування, а ще вивчити українську.
Вже вивчаю українську мову, тому буду розмовляти у тому числі і українською мовою. То, что касается первых шагов, вы знаете, я сохраняю традиции Геннадия Адольфовича Кернеса.
Останні 2 дні від кандидата жодних офіційних заяв. Дізнатися, чи задоволений офіційними результатами підрахунку голосів, Суспільне прийшло до кабінету посадовця. Тут сьогодні після обіду його немає.
Ну, зараз він виїхав на об'їзд. Да.
Спілкуватися з журналістами сьогодні вийшли тільки представники штабу Терехова.
Мы передадим ваши пожелания, и он обязательно выйдет на связь.
Передамо ваші побажання, і він обов'язково вийде.
Вы знаете, что он очень открытый человек, доступный и всегда реагирует на любые обращения.
Ви знаєте, що він дуже відкрита людина, доступна і завжди реагує на будь-які звернення.
Уникати журналістів Терехов може через заяви спостерігачів про фальсифікації під час підрахунку голосів, вважає політолог Антон Авксентьєв.
Я думаю, що він не хоче ототожнюватися напряму з цією конфліктною ситуацією, яка склалася з підрахунком голосів.
Авксентьєв говорить, чи буде ще не призначений, а обраний міським головою Ігор Терехов самостійною політичною фігурою, стане зрозуміло після обрання нового секретаря міськради.
Я думаю, що він може взаємодіяти і з Арсеном Аваковим, і ще такий патронаж з боку Офісу президента по відношенню до Терехова я передбачаю. Для мене особисто дуже цікавим є те, хто стане секретарем міської ради. Чи Терехов зможе самостійно ухвалити це рішення, і, можливо, це буде хтось з депутатів з числа фракції блоку Кернеса «Успішний Харків», або ж все ж таки будуть якісь домовленості на рівні Офісу президента, і Офіс президента змусить Терехова віддати цю посаду комусь зі «Слуги народу».
За словами політолога, найбільшими викликами для Терехова як менеджера зараз будуть проблеми з переповненими через пандемію лікарнями та тарифами на опалення. Перед виборами він обіцяв їх не підвищувати, а це може вдарити по бюджету міста.
В червоній зоні жодне місто на це не пішло. Подивіться, наприклад, Київ.
Олександра Новосел, Маргарита Дешкіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.